Да. Це я, який монтує відео. Думаю, ви поняли, що я забувся включити цю мікрофон. І ви нічого не чули. Ви чули тільки скільки тут? одинадцять хвилин. Оце от. Я тут а, включив звук, а тут і тут я не включив. Надіюся, ви подивитеся це відео, несмотря на відсутність звуку в шість хвилинах. Да. Ну, наперед дякую. Так, у мене вилеті... О, вилетіла запись. Хорошо, що я це зразу замітив. Так би зняв би, ви не побачили. Ой, я не буду це купляти. Так. Ой, я далі не забрав. Я помню, мені з першого того випав оцей. Ця рука. Давай зараз тоже. Нет, так нет. Фу, пять тысяч сюда. А що там? Ще не можу. Відкрию цей котячий. Ага. Нічого собі. М, Фігня. Фігня повна, в мінус вийшов набагато. А, так, ладно, в рокет. Ладно. Нічого собі.
Ніч. Ого. Неплохий кирпич. Я чуть-чуть прихворів, і в мене такий собі голос буде. Кашляти буду. Так, ладно. Ну все, по суті, я сейчас окуплюсь. Все, вже считаю, купився. А зараз ще прокручу. Ох, як сипе. Ладно, я вже лучше продам. Э. п'ятдесят два. Ага, це на окуп. Оце от я пам'ятаю, відкривав, був окуп. Оце, якщо випаду, то ще вообще буде кайф. Так, сорок п'ять тисяч потратив, двадцять звідси виніс. Нехорошо, нехорошо. Так. Ще апнуть і в батли піду. Ну, до п'ятдесяти тисяч апнуть і в батли піду. Мені треба буде якогось мікрофона купити, щоб ви мене чули добре. Ще з вепочкою можу щось поробити. Так що, звісно, вам це буде інтересно. З вепочкою. Угу. Батлс. Куди ти батл? Блін, якісь нові. Яких там нема. Так, значить, оце нове. Що з ботом? Нічого собі звідси сипе. Фу-фу. Я все злив. Блін, я в цій ігрі постоянно зливаю. Блін, тут п'ятнадцять відсотків всього лиш на всю П П. Попробувати даже не стоит. Преміум фігня сипе. Да, фігня. А цього от якось не камільфо відкривати.
Сейчас оце угол point випадає і все. Я, я не випадає. Ну, хоча б в плюс вийшов, а не з того. Так, я хотів вообще. Оу, оу. Оу. Даже так. Я, походу, знаю, як оце... Де це? Як оцей час сюди попав. Сколько? Ем, нормально таке опа. Опа, нормально таке в нього інвентар. Це от теж де ти мій. Угу. Трейд. П, щось там. Бля. Оце от ходив. Як його там? О, все вот, короче. Опять що воно? Щоб дав щось мені. Так, давай щось. У мене нічого нема. О, він мені дав. Ви це бачите? Ні, це. Це не це. Це неможливо. Це як? Це як розуміти? Що? Що? Чи? Я не можу по... Ем... Я скріншоти роблю. Капець. Пепе. Він мені дав один лям. Один лям! Оце то. Фу, блін, мене даже сильно не вистачає. По-любому тут буде не окуп. Угу.
Немає. Вірю, що окупиться. У мене. Так. Це я можу одразу. Ух, десять сразу, давай. Давай. Ух. Щось, щось не. Ну, для... А, а ні, я в мінус вийшов. Ні. Так, ні, я попробую. Поки. Було не було. Ого, таке ж саме. Ох. Видих може. Дальше пас. Ага, у нього взагалі навіть. Оу. Що там? Так, давай. Тобі. Тобі, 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 тобі. Тобі. Так. Я що це? Ніфіга собі йому там падає. М. Ні, серйозно, нема слів. Чого воно, кстати, не... О, о, о! Ох. Це точно заслужує лайк. Якщо це не заслужує лайк, я не знаю, що вам надо. Я не знаю, що заслужує. О, так вони ж тут є, да? А то я щось одразу не признав. О. П падає тут яка. Один профити. Ладно було. Конечно, щас падає. Фігня. Ну, так. Так. О, фігня не фігня. Ладно. Блін, я так тихо говорю. Не уверен, що вам буде чути оце от відео. М. Лайк, лайк, якщо мене чути. М, Що ще можна? Хм. Открыть. Якось. Ничего себе, кстати, виросі.
X-Ray. О, вона. О, как. Якщо її вибити, то це ж вообще можна топ-один стати. Ну там це, кстати, падає як оце от. Таке оце. Тільки там ще є X-Ray, там. Ну, короче, не понял, да? Так. Надо, надо, надо открывать. П звідси лутать. Бажано. Так, бажано звідси. Оце, а ще лучше оце. Сердечко там, кстати, політало. Оку. Ніфіга собі, це два відсотки шанс. Ой. Мене аж, я аж вийшов. Чуть не забув. Игра називається НФТ БАТЛ в Roblox. Заходьте, грайте.